Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
За Божим столом знайдеться місце для кожного. У романтичних стосунках не завжди зрозуміло, хто кого знайшов. Та коли романтичні стосунки приводять до шлюбу, обидві людини вступають у процес, у якому вони змінюються у стосунках одне з одним. Я вже не той чоловік, яким був до одруження з Крісті. Крісті вже не та жінка, якою була до того, як вийшла заміж за мене. Ми обоє змінилися, і дуже важко визначити, хто змінився більше. Чому? Тому що у нас немає іншої точки відліку. Але ми обидва знаємо, що стали кращими, ніж були раніше. І це дуже схоже на наші стосунки з Ісусом. Якщо подивитися з одного боку, все просто. Ми шукали Його всім серцем і знайшли Його. Але коли ви глибше про це подумаєте, ви усвідомите, що це Він знайшов нас. Отже, нас знайшли, і тепер ми належимо Йому. Син бо людський прийшов, щоб знайти та спасти, що загинуло. Від Луки дев'ятнадцять десять. Але ми маємо дозволити Йому знайти і врятувати нас. Ісус також сказав, бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Від Матвія шістнадцять двадцять п'ять. Ми звернулися до Бога, і Він звернувся до нас. Ми зійшлися разом, і тепер у нас є життя. Слава Йому! Моя молитва сьогодні. Господи, дякую Тобі, що знайшов мене. І я дякую Тобі, що мене можна було знайти. Дякую Тобі за благодать, яку Ти дав мені, аби я перестав намагатися врятувати себе і дозволив Тобі врятувати мене. Амінь. Дякую Тобі за те, що Ти є. Ти диво. Стів Вебер.